Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, вже з нами. Вітаємо вас.
Доброго дня.
От бачите, в, перед цим ми з вами коли спілкувалися востаннє, то говорили якраз про те, що вже не прифронтова область є Миколаївщина, але, на жаль, обстріли повсякчас трапляються. Як прокоментуєте щодо наслідків саме цих обстрілів і чи потерпають більше, напевно, ж ті, які ближче до Херсонщини? Про це розкажіть.
Е, дивіться, потерпають Очаківська та Куцурубська громада від щоденних обстрілів. Е, і важко це пояснити, але коли, коли туди потрапляєш, ти відчуваєш знову, що ти знаходишся в епіцентрі військових дій. Тому саме Очаківська та Куцурубська громада, вони не мали передишки, вони живуть в однаковому стані приблизно ще з початку війни, може з другої середини. Що стосується о, населених пунктів, що межують з Херсонською областю, то ні. Тому що є відстань там п'ятнадцять-двадцять кілометрів мінімум до річки Дніпро, і потерпають від обстрілів щоденних населені пункти Херсонської області. До Миколаївської області вони не долітають. Миколаївська область зараз в межі від Південного Бугу до, скажімо так, до Інгульця, там, до, до, до границі нашої області, вона займається повністю відновленням на зараз. І відновили вже там дев'яносто сім відсотків інфраструктури приблизно.
Інфраструктури чи будівель житлових приватного сектору так само, тому що, ну, перебуваючи одразу після деокупації на Херсонщині, часто густо місцеві, коли поверталися, вони самі не розуміли, як швидко або взагалі в які терміни часові ну, буде можливість повернутися, тому що там знищено все вщент, ви самі це бачили, просто зрівняно з землею багато населених пунктів. А от, зокрема, оці краї Миколаївщини, які були ще до Херсонщини, де точилися активні бойові дії, в тому числі раніше, як там ситуація з відновленням?
Відновлення інфраструктури, скажімо так, з тисячі з гаком населених пунктів в нас е, сім населених пунктів ще без електрики, але в двох з них зовсім немає жодної людини. Ми все одно будемо відновлювати, але це буде в другу чергу на зараз. Там довгі лінії і мало людей, але ми це робимо. Що стосується житла, то ні. Зараз це відновлюється власними силами, ми допомагаємо матеріалами. Від іноземних партнерів Євросоюзу зараз в нас вже на підході чотириста тридцять будиночків, які швидко збірні. Люди вже пройшли навчання і зараз ми будемо розсереджувати по громади, по громадам для того, щоб люди могли, наприклад, в тому числі жити в них, коли зруйновано їх житло, і відновлювати своє, скажімо так, чи чекати, поки відновить держава, чи місцева влада. Тобто там паралельно йдуть відновлення регіону, в тому числі найпроблемніше питання – це розмінування. Тому що основні дороги, шляхи перед там, під електроопорами, таке інше, це все в роботі, але дуже ще небезпечно і ну, майже кожного дня є інформація про вибухи, які там не контрольовані, скажімо так.
Пане Віталію, якщо говорити про лікарні і медичне забезпечення, наскільки сьогодні область справляється з медичними завданнями?
З, з огляду на те, що е, допомагали нам іноземні партнери, волонтери всім світом, у нас ще є запас потужності, і це працює. Є проблеми, скажімо так, з пакетом ен ес зе у через те, що зменшилась кількість людей, і там є різні пакети, там, якщо поглиблюватися, є військові, а є по людям. І ми це зараз теж е, намагаємося в першому кварталі оптимізувати, щоб ці проблеми, там, в тому числі по зарплатні, вже, ну, не заважали працювати людям. Щодо забезпечення, у нас все добре. Розглядаємо лікарні на поновлення. Є пропозиція, яка зараз ми обговорюємо, щоб лікарні, які не підлягають ремонту, чи їх ремонт буде дорожче, ніж зробити заново, зробити заново по європейському стандарту з бомбосховищами, з е, безбар'єрністю і таке інше. Тобто робота в цьому плані йдеться. Маю надію, що на літо будемо стартувати проекти там вже в роботу.
До речі, ви про розмінування, що це однією з нагальних проблем згадали, а так воно і є практично по всій Україні, де були е, ворожі війська присутні та й обстріли відбувалися. А що у нас взагалі з перспективами для фермерів і аграріїв? Тому що ми часто густо ж обговорюємо цю тему в контексті південних регіонів, Миколаївщина в тому числі в перших рядах. тридцять-сорок відсотків втрачено, зокрема і розмінування додає проблема, тривалість його, скажімо так. Як оцінюєте перспективу на цей рік?
Відверто скажу, це буде оцінювати фермера на свій розсуд по ризикам, тому що є поля, де вони, вони жовті, скажімо так, де, це, де треба обстеження, є там мінімальний ризик, де там могли бути залишки. Є поля, які там червоні, ну, тобто туди підходити в принципі страшно, і там дійсно не будуть проводитися сільхозроботи, тому що там, ну, просто засіяно і мінами, і залишками снарядів. Тобто ця проблема, там двісті сімдесят тисяч гектарів, які потребують дослідження чи розмінування, з них, ну, не, не буду казати цифру, з них там відсоток певний, який не буде засіяний. Ми очікуємо, що поля будуть використовуватися в області приблизно на дев'яносто відсотків.
Ще уточнення про а, забезпечення і можливість заробляти в місті, в області. От якось, знаєте, під час відвідин високими гостями, та різні ж в Миколаєві були, і за вашою участю в першу чергу, ви, ми говорили з вами про те, що, ну, можливо, будуть певні рухи щодо відновлення роботи на суднобудівних підприємствах. Ми не говоримо про те, що там будуть судна будувати на потреби військових або цивільних. Це може бути якесь паралельне виробництво. В той же час, чи можемо говорити про те, що робочі місця вони є, вони створюються, можливо, навіть під час війни, і, і що миколаївці і жителі області при бажанні можуть знайти, ну, роботу з більш-менш гідною оплатою?
Ми намагаємося брати закази державні, які можуть створювати робочі місця. Малий і середній бізнес, ну, дійсно, і великий дуже постраждав. Можу, не можу широко розказувати про те, як створюються робочі місця, тому що, ну, тому що зараз не можу. Але скажу, що два великі підприємства аграрні зараз віднов... і промислові відновлюють свою роботу. Це Пепсі-Кола та, е, господи, Сипко, пан Сипко, Агроф'южн. Агроф'южн. Вони запускають свої заводи і вони вже будуть з робочими місцями, з податками, і є план їх відновлення.